Ніхто не застрахований ні від туберкульозу, ні від ВІЛ-інфекції, ні від чого. Тобто десь царапнувся, десь зайшов, десь кашлянув в маршрутці, десь в черзі за ковбасою, за зошитами, в школі, десь ніхто не застрахований цим.
Ми, знаючи, що у нас на обліку у ВІЛ-центрі стоїть дві з половиною тисячі людей на сьогодні, ми розуміємо, що це в майбутньому наші потенційні пацієнти.
Мені просто нормально пояснили, що ця хвороба з числа, з рангу, так сказати, смертельних, перейшла просто в хронічні. І якщо нормально вести, вести спосіб життя і приймати постійно терапію, жи- ти будеш жити, ну, по крайній мірі, можна зістаритись. <laughs>
Natalia has called and uh, she has.